Здравствуйте, ви дивитесь мультик з Лунтікозлом. З вами я, Чорна свиня Лунтікозел, Віталій Сергій і Рональд Хамп Артем. Сьогодні я розповідаю, що за новому костюмі, що за нові персонажі. О, є новенький, новенький фунтаж. Ні, новенький не фунтаж. А зараз симулятор кішки, увагу на екран. Га.
Так, напишу вам віршик. Доброго ранку, доброго ранку. Менше я сказав. <laughs> Здравствуйте, Юрій Миколайович. Вітаю вас, малюк Пантера. А де малюк Тигр? Малюк Тигр захворів. Ой-ой-ой, малюк Тигр захворів. Нічого страшного. А це його ім'я. Доброго ранку. Ого, а як його звати? А, його звати Телевізор. Телевізор? Так. <gasps> Не можна розбити телевізор. Я щас тобі задвину твій телевізор, і ти не можеш купити. Книга. Опа, опа, дайте мені знищення чемпіонату. Опа, опа, о, ай. О, ключ, ключик, дайте. Так, дайте. Ну так. Комп'ютер те. Раз, і тепер менше, два, і три. І та, давай, давай. Де мої ключі? Ура! Ура! Я рада вітати! Ключ, ура! Ти з ума зійшов, ніяких ура! Заткнись і пошел вон. Ай! Ох, скільки можна розбити твоє пиво алкоголь?
Ого, Чорна пантера розбився бутилок з вина. Як навіщо бутилок з вина? Рональд Трамп, навіщо робити своєї інфраструктури? Розповідайте про своїх очі, ніколи не здивуваюся. Не тримайся, але назавжди. Таке був мультик з Лунтікозлом. Все хоч на сайті і до побачення!
Des miettes de chocolat.